Пролежав там неділю, а тільки виздоровів, зразу додому. А тепер сказав, і вб'ють, не поїду. Ні, ну якщо вже ті пертимуть, то прийдеться тікати. Я під окупацією не хочу ні одного дня бути. Ні одного, не то що, ні одного дня. Це таке діло, лучше хай уб'ють. А так, їздимо. Це ж на кладовище до Пасхи мене не пустила, тут же на Пасху ходять. А тепер ще на наше кладовище теж ще не косили, нічого. Живемо, кожен день на рибалку їжджу, карасів ловимо, жаримо поки. Я вже привик за 2 роки обстрілів, я вже не боюсь нічого. Почесно, я за дітвору боюсь, за внуків боюсь. А мені я свої лучші годи віджив, що буде, то буде. Суждено, значить суждено, не суждено, значить таке. Ні, ну конечно, если, я ж думаю, тепер же вони ж так не підуть колонами, все одно ж бой буде, поки бой можна буде в'їхати. Я так вважаю, а там хто його знає. Вчора стріляли, чуже ж бой, наверное, був ДРГ чи що. Били пулемети і пушки, моя вже сумка <laughs> стояла, я їй говорив. Кажу, на велик сідай, якраз до утра в Кириковці. <laughs> Ай, ну що там воно? Конечно, як скаже, поїдемо. Що це? З жінками 40 років прожили, так що вже нікуди є. <laughs> Градами, а в 23-му мені попало гаубицею 152.
Ага.
От мене осколки пройшли так, а там хвіртка видно, я сидів.
А я, я ще раз зайду і дивлюся на ту хвіртку.
І мене тільки мельк, таке мельк, а я ж почухався, з голови кров тече, думав, попало, а ну нам гравієм, ну не сильно розбило. А той фать рукою, а ну провід я викинув, хорошо, що току, мабуть, вибило, не було. А то <laughs> і тепер, який би смілий не був, кожен жить хоче. Так що я тепер, як свистить, лучше уходжу. А ну ж я живу там, де у нас саме більше воно з земного рая б'ють. І воно все время, от, или туди, или туди над нами почти свистить. Ось. Ну і що наробили? Йолки, такий місточок був. А я ще кажу, чи десь дамбу підірвали. Ти бачиш, вода як піднялась у ріці. Дуже піднялась, на метр, вон нема пляжа зовсім. Я ж знаю, я там купаюся. На метр. В общем, живемо так. Стріляють, у нас тут саме дужче чути, як стріляють. Ми на перекрестку живемо, сказала тітка кисла. <laughs> Бермудський треугольник у нас. Все чути. Те, що навіть де гудить техніка там чи що, все чути. Ну, живемо.
Що це наші? Ми жили вольно, ми президентів міняли як перчатки. А тепер он, їхній батько, той Гундяєв, як він на Путіна, я умер. Государь, государь, Боже, що ви творите в 21 веке, государь появився. Ну що це таке? І я з ними должен жити, чи що це таке, я не пойму. Ото такі діла. Ладно, пішов. Я казав, що ти достав.
Зірка.